Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява, садок розташований під Львовом. Дивіться, як класно квітне Jude the Obscure в другу хвилю. Ну скажіть, що вона менш рясна, ніж перша? Зовсім ні. Та більшість троянд, котрі сьогодні вам покажу, а на їхньому тлі вже розповідатиму про своє, це такі, які ми називаємо безперервно квітучі. У них немає хвиль. Зараз початок серпня, у більшості трояндочок міжхвильовий період, а ті, що ми сьогодні побачимо, до речі, і бачили у минулому відео при вгадуванні 24 сортів. Це теж все кадри теперішні, отже, ці трояндочки квітнуть саме зараз. Що ж мене так шкребе, що про це аж дуже захотілося поговорити? Ви подумаєте, критика в коментарях? Ні, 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 зовсім ні. Ну, по-перше, якщо критика конструктивна, то вона це як така, знаєте, хороша порада, котра штовхає нас, чи ми там мене, вперед. І за таку критику я безмежно вдячна. А якщо це критика, пробачте, просто какашок на голову навалити, ну, <laughs> я все життя працюю з людьми і маю досвід спілкування, маю імунітет, а ще розумію, що щаслива людина такі речі не робитиме. Тому таким людям просто бажаю щастя у житті. Та й мова про какашки, так пожартуємо чуть-чуть для ледь-ледь. Для нас, садівників, какашки – це прекрасне добриво. Тому все класно. Критика на мене негативно не впливає. А що впливає, то це технічна можливість спілкування з вами, відповідати на коментарі. Той, хто давно з Ютубом і сам виставляє відео, тому нічого нового не скажу. А от глядачам, не знаю, чи всі розуміють ситуацію. По-перше, нові повідомлення, коментарі нам з'являються у сповіщеннях. Там ми про них дізнаємося. Можна заглянути під відео і полистати коментарі. Ще є така YouTube-студія, котра детальніше висвітлює коментарі, навіть такі, котрі чомусь пропускає сповіщення, не видає. Але якщо пішла переписка, хтось мені, я йому, хтось мені, я йому, то ось такі нові коментарі вже YouTube-студія не бачить і не показує мені. Тепер, в чим ж проблема?
Проблема в тім, що я дуже уважно ставлюсь до спілкування зі всіма. Раз людина стратила час, зусилля, мені щось написала, чи мені подобається те, що написано, чи ні. Але на це, на мене страчено час. І, в принципі, будь-що просуває, будь-яка активність просуває канал. То, звісно, з вдячності завжди відповідаю. Завжди. А буває так, от є в мене вільний час. Я собі зайшла, дивлюсь сповіщення. Ага, є новенькі якісь повідомлення, це цікаво. Відповіла, пішла в YouTube студію. Там воно показує всякі різні, інколи під старшими відео, під більш давніми. Теж відповіла, подивилась, все, немає свіжих повідомлень, добре. Через певний час знов зайду, подивлюся, є повідомлення, знову відповім. І так, 2-3 рази в день це точно. А останнім часом чомусь, не знаю причини, технічні, можливо, передивляюся, відповідаю, а тут бамц, приходить мені в YouTube студії повно від вас повідомлень, там 3-денної давності, 4-денної, то я ж і вчора, і день, і 2 дні тому дивилася, нічого вже не було, на все відповіла. А тут вони є. Особливо шкребе, коли людина вперше пише і ще якісь запитання задає. Тобто людині щось потрібно дізнатись, їй щось цікавить, і я рада відповісти, але я не бачила цих повідомлень. Розумієте? А коли вже ми знаємося, тут простіше, а коли це хтось новенький, він зможе сприйняти як ігнорування. Ну, це просто для мене щось неприпустиме. Мені дуже неприємно, коли з'являються такі ситуації. І за останній тиждень ось якось наскладалося багато. І про конкретні сорти мене запитували, де я їх купую. Я тепер аж відповіла, але з відривом в 4 дні, навіть не знаю, чи вже хтось подивиться на мою відповідь. І про цибулинки від пані Катерини Аліума теж відповіла, але невідомо, чи вже потрібна моя відповідь, бо вона з часом не актуальна, можливо, стає. Ну, багато різних. Це я до того, що такі речі мають місце, вони відбуваються і будуть відбуватися, і принаймні мати таке на увазі. Так, не часто, не постійно, це Щодо окремих лише коментарів, але які саме потрапляють в ту таку темну зону, закриту зону, котра не висвітлюється. Тут важко сказати, як це все діло фільтрується. Точно знаю, що якщо в повідомленні вказується номер телефону, YouTube відразу викидає такі повідомлення. Тому я завжди пишу свій буквами, цифрами, можливо, звучить дивно, але принаймні залишається точно в ефірі, а не викидається. А ще були ситуації, комусь написала своє бачення про наших сусідів східних, не будемо зараз про це. І після того, кому би я що не писала, всі мої повідомлення автоматом зникали. І таке було. Можливо, хтось десь теж комусь щось написав, і їхні повідомлення зникають чи фільтруються. Тут важко мені сказати, в чим справа. Хочу попросити, хто мені пише, а я не відповідаю, або продублюйте, будь ласка, запитання під іншим відео, або чи почекати, а потім я побачу і відпишу. Ну, точно майте на увазі, я не ігнорую. Навіть якщо забрати чисто людський момент, влогеру невигідно не відписувати. Чим більша активність під відео, хтось я, хтось я, хтось я, тим краще YouTube просуває це відео, бо вважає, що якийсь рух відбувається, що воно має попит. Ну, ось так. Дякую, що вислухали. В контраст до моїх плаксивих нарікань я подала дуже сонячні вигляди кучерявого садочку і підписала, звісно, всі сорти, як завжди. Тому гарного настрою, взаєморозуміння нам, спокійного вихідного і слава Україні!